Вітаю всіх! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень у студії Катерина Можаєва і далі про важливе на Закарпатті. Ужгород сьогодні провів в останню дорогу ще одного захисника України – Капальчика Дениса Анатолійовича. Солдат, водій першого гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки військової частини А сімдесят вісім сто першої окремої бригади територіальної оборони Зе Се У Денис Капальчик. Він з першого дня війни став добровольцем і пішов на захист рідної країни. Народився в селі Руській Комарівці на Ужгородщині дванадцятого січня вісімдесят восьмого року. Із п'ятнадцятирічного віку навчався і жив в Ужгороді. Стримував збройну агресію Росії в Донецькій, Луганській та Харківській областях. Із двадцять восьмого грудня двадцять другого року вважався безвісти зниклим, а дванадцятого січня, саме в день його народження, надійшла сумна звістка про загибель захисника. Загинув на полі бою від отриманих травм і поранень, несумісних із життям, поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Родина, друзі та знайомі згадують Дениса добрим, щирим, відважним і веселим. Сьогодні з героєм прощалися і в селі, де він народився, і в Ужгороді, де проживав. Чин похорону відбувся на площі Народній. У загиблого залишилася дружина і двоє дітей. Вічна пам'ять герою. Контрабандні пачки сигарет на суму понад півтора мільйона євро виявили румунські митники та прикордонна поліція. Водій вантажівки хотів їхати в Румунію через пункт пропуску Бекет. Керував автомобілем п'ятдесятиоднорічний громадянин Болгарії. Згідно з пред'явленими документами, водій перевозив засоби особистої гігієни. Після ретельної перевірки виявили у вантажному відсіку за піддонами з вологими серветками кілька ящиків із трьохсот вісімдесяти чотирма тисячами пачок сигарет без відповідних акцизів. Сигарети загальною вартістю в понад півтора мільйона євро, а також вантажівка були вилучені. Проти громадянина Болгарії порушили справу та ведуть розслідування. Четверо людей заблукали на вихідних в горах Закарпаття. Трьох жителів Києва гірські рятувальники шукали в районі полонини Драгобрат. А житель міста Запоріжжя втратив орієнтир під час проходження туристичного маршруту в районі гори Довжина, що на Свидовецькому хребті Рахівщини. Усіх чотирьох заблукалих оперативно знайшли і супроводили до їхнього тимчасового місця проживання. Медичної допомоги люди не потребували.
У селі Ряпідь, що на Хустщині, рятувальники проявили справжню згуртованість. Тут пожежа охопила кімнату на другому поверсі житлового будинку. Коли господар побачив дим, то на місце збіглися сусіди і разом з ним почали виносити цінні речі з оселі та стримувати поширення вогню підручними засобами. Справу продовжили професійні рятувальники з Хуста, які за сорок хвилин ліквідували загорання. Полум'я встигло пошкодити одну житлову кімнату і речі домашнього вжитку, які знаходилися всередині. Також дим закоптив стіни у сусідніх кімнатах. Решта ж будинку від вогню не постраждала. За січень в області на порушників правил рибальства наклали дві тисячі п'ятсот гривень штрафу та склали двадцять сім протоколів. Про це пише Закарпатський рибоохоронний патруль. У ході рейду десятого січня на річці Латориця в Мукачеві інспектори виявили трьох громадян, які здійснювали лов риби з берега вудками. Ці особи порушили правила рибальства тим, що виловили підуста звичайного, який занесений до Червоної книги України. Загалом у порушників виявили дванадцять екземплярів забороненої до вилову риби. одинадцятого січня на річці Боржава в околиці села Довге та річці Уж села Кам'яниця викрили аналогічні порушення. На очисних спорудах Ужгорода працюватиме станція зневоднення осаду. Як відомо, очисні споруди в місті, на яких використовується технологія природного осушування мулу, що залишався зі стоків після проходження всіх етапів очищення, експлуатуються із сімдесят п'ятого року. Наразі вони зношені на дев'яносто п'ять відсотків. Тож тепер великі надії саме на станцію, яку придбали за рахунок міського бюджету. На очисних спорудах Ужгорода працюватиме станція зневоднення осаду. Кошти виділили із міського бюджету. Можливості нового обладнання обговорили представники міськради разом із керівником водоканалу Станіславом Карташовим.
Більше року депутатський корпус підтримав цей проект і займався цим питанням. І сьогоднішній день ми можемо побачити, що станція на місці може, може працювати. Мета цього всього була в тому, що це перший крок будівництва нової станції для нашого, для наших мешканців. Станція, яка наша сьогодні працює, вона не дуже встигає за цим приростом населення, який є в нашому місті. І ми маємо збудувати нову. І віримо, що це, ця можливість у нас буде.
Як відомо, очисні споруди в Ужгороді, на яких використовується технологія природного осушування мулу, що залишався зі стоків після проходження всіх етапів очищення, експлуатуються із сімдесят п'ятого року. Наразі вони зношені на дев'яносто п'ять відсотків. Особливо критична ситуація під час сильних опадів, коли кількість стоків збільшується на п'ятдесят-дев'яносто процентів. При проектній потужності п'ятдесят тисяч метрів кубічних на добу навантаження збільшується майже вдвічі.
Це станція двадцять другого року випуску, яка забезпечить якісну очистку тих нечистот, тих стоків, які акумулюються після проходження циклу очистки.
Це Богдан Стасович вже наголосив, що зменшить об'єм мулових карт близько в сто раз. Нам не треба буде це зливати, відстоювати, потім відкачувати і разом спільно з ем че есом ці всі речі що щороку переміщати з точки в точку. Воно зараз буде акумулюватися безпосередньо в закритому приміщенні і в подальшому вже використовуватися або на добрива, або по іншій технології, які ми запропонуємо десь близько там, два-три місяці для прийняття рішення. Станція буде заживлена від загального об'єкту, в разі необхідності буде заживлена від генератора, який ми отримали на, на прошлому тижні, про що ми вже говорили, і буде собі спокійно працювати на благо міста.
Також є постійна загроза забруднення неочищеними стічними водами річки Уж, яка впадає у річку Лаборець у Словаччині, та річку Латорицю, яка входить до басейну річки Дунай. Тобто є ризик екологічного забруднення регіону та суміжних територій Словаччини і Угорщини. Придбання станції зневоднення осаду забезпечить швидке осушування мулу без його накопичення на мулових картах. І є сподівання, стане першим кроком до будівництва нової лінії каналізаційних очисних споруд в Ужгороді. Двом особам повідомили про підозру в незаконному переправленні групи осіб через державний кордон за гроші. Слідство встановило, що громадяни здійснювали організацію незаконного переправлення до Угорщини військовозобов'язаних. Перетин відбувався поза межами офіційних пунктів пропуску з території прикордонних населених пунктів Берегівського району, а саме ес ем те Вилок. Ціна такої послуги становила тисяча двісті доларів США з людини. Фігуранти на мікроавтобусі «Мерседес-Бенц» перевозили клієнтів і надавали вказівки щодо подальшого маршруту. Минулого тижня двох переправників викрили разом із дев'ятьма ухилянтами, за яких вони отримали десять тисяч вісімсот доларів США. Як викликати поліцію, коли викрали сумку, гроші чи телефон? Рішенням проблеми може стати кнопка термінового виклику поліції. У рамках загальноукраїнського соціального проекту громадські місця Закарпаття уже оснащують так званими тривожними кнопками. Якщо вам довелось натиснути кнопку, впродовж декількох хвилин наряд реагування поліції охорони приїде на місце виклику.
Доброго дня. Що у вас сталося? Стій, поліція! До стінки! До стінки! До стінки! Руки назад! Вийшли!
Та я питав, що ви вас.
Будь-який громадянин, який сталася якась пригода або надзвичайна ситуація, може скористатися даною тривожною кнопкою. Тривожна кнопка передає дані одразу на пульт централізованого спостереження, після чого відправляється наряд на місце встановлення даної кнопки дислокації. Будь-який громадянин може скористатися нею, якщо сталася надзвичайна подія, викрали сумочку, телефон, тобто немає можливості перезвонити в поліцію або будь-як викликати наряд поліції, може підійти, скористатися даною кнопочкою.
Близько двох тижнів тому на території Закарпаття почали встановлювати кнопки для екстреного виклику правоохоронців. Це загальноукраїнська акція, яку впроваджують і на теренах Закарпатської області. Такий застосунок промаркований спеціальною наліпкою та написом «Терміновий виклик поліції».
Департаменту поліції охорони розроблена, розроблений соціальний проєкт по встановленню термінових кноп, кнопок термінового виклику. Що, в чому полягає кнопки термінового виклику? Це, ця акція полягає в тому для забезпечення безпеки наших громадян, які стали жертвою злочину. Такі кнопки вони встановлюються в більшості в, в місцях скупчення, великого скупчення людей.
Такі пристрої встановлюють у торгових центрах, ринках та прохідних вулицях. Працюють вони в автономному режимі. Вимкнення світла не завада. Ними можуть скористатися не тільки потерпілі, а й свідки злочину. Розробники передбачили також можливість зловживання викликом поліції. Задля попередження таких випадків на місцях встановили відеоспостереження.
Тут проводиться також відеонагляд. Якщо е, хтось вирішив скористатися тією кнопкою заради, для своєї якоїсь розваги, це також за це наступає адміністративна відповідальність відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення.
Наразі вже встановлені дві кнопки в Ужгороді та три для жителів Виноградова, Мукачева і Рахова. Мережу таких тривожних кнопок планують розширювати і надалі.
Найменшим жителям села Поляна рятувальники розповідали про безпеку. Зокрема, нагадали про причини пожеж, алгоритми дій під час виникнення різних надзвичайних ситуацій і зазначили, куди треба звертатися, якщо біда все ж сталася. Не оминули увагою фахівці Де Ес Ен Ес і персонал закладу. Їм нагадали правила пожежної безпеки у навчальному закладі і розповіли, як уберегти дітей від негараздів. Для кращого сприйняття отриманої інформації рятувальники роздали діткам ілюстративні листівки з основними вимогами пожежної безпеки. Спортсмен із Мукачева став переможцем турніру з греко-римської боротьби у Франції. двадцять другого січня у Ніцці відбувся міжнародний турнір Гран-прі, в якому взяла участь українська збірна з греко-римської боротьби. За підсумками турніру українці здобули п'ятнадцять медалей. Золоту медаль Гран-прі Франції виборов спортсмен із Мукачева Сергій Козуб. Тож вітаємо переможця.
На цьому все. Дякую за увагу. Більше новин на нашому сайті. Вдалого робочого тижня і мирних новин.